Так, доброго дня. Виготовили мішалки для єврокубів. І зараз тестуємо у нас на виробництві. Біля нашого виробництва, тому що у нас на виробництві зараз йдуть зварювальні роботи і слюсарні, відповідно, дуже шумно. Що ми в нас маємо? Ми в нас маємо раму, яка кріпиться на єврокуб. При побажанні ця рама ще фіксується до куба, додатково прижимається. Але якщо куб у обрешотці, вона, як правило, все нормально стає на нього. Далі йдемо по нашій мішалці. У нас є спеціальні конуски. У нас є виконання, де ці конуски без фіксації, тобто вони самі в процесі розкриваються. Але в даному випадку ми їх закріпили жорстко. Далі в нас є дві фрези, які регулюються по висоті, тобто є там болт, ну, в кінцевому варіанті це кружок, щоб нічого не торчало. І він туди з різьбою накручується, фіксується. Якщо потрібно, міняється висота, так само є можливість їх провернути і зробити ці лопатки в іншу сторону. Це індивідуальне побажання замовника. Далі в нас є спеціальний підшипник для того, щоб було центрування та, відповідно, наша конструкція була довговічна. Двигуни ми використовуємо в одної з компаній, з ким ми працюємо дуже багато років. В принципі, я навіть зніму шильдик, покажу, рекомендую саме цю компанію. Чому рекомендую цю компанію? У них дуже великий запас ходу, є консультації стосовно налаштувань. Ну, це ті хлопці, з ким ми працюємо, я можу їх сміливо рекомендувати. Ну, відповідно, вже в замовника запитання, що буде там стояти, чи це буде пульт керування, як в нас там на якійсь стійці з нержавійки з регулюванням обертів, чи просто буде включене на повну. Зараз ми включаємо на повну. Коли ми вставляємо єврокуб, зараз просто єврокуб зайнятий брагою, тому що будемо тестувати дистиляційне обладнання на одну тонну на пілетному пальнику. Того не можу показати, як воно о, перемішує продукт. Але перемішування дуже інтенсивне. Тобто я вважаю, що навіть та швидкість, яка обрана, завелика. Тобто ми будемо працювати десь на тридцяти п'яти герцах. Звертайтесь.